Всім доброго раночку, мої любі! Сьогодні йде вже третій, третій день мого розхламлення квартири. І я добралася до ось цієї полички. Там в мене завжди стоїть багато таких баночок, звичайних з закрутками, які ми купували колись, якісь огірочки, чи масло, чи що я там ще купувала. Коротше, баночок у мене багатенько, але інколи я їх збираю і віддаю або Артему, він батькам відносить, вони роблять закрутки, або якщо їм не потрібно, я виношу до магазину, там е, люди, які продають закрутки. Це зазвичай взимку у мене їх більше, цих баночок, і люди там є, яким ці баночки потрібні. Мабуть, вони їм потрібні раніше, бо закатки роблять раніше, але я їм приношу взимку. От, зараз я все звідти витягла. Маша мені порекомендувала, і я з нею погодилась ось сюди, звідси прибрати всі крупи, а сюди поставити все те, чим я користуюсь ось для посудомийної машинки. Оце гала, я нею рідко користуюся, але користуюся. Я, зазвичай, милом там щось таке мию там руки чи щось, бо я ж використовую посудомийну машину, то там я посуд не мию. То гала в мене так стоїть на всяк випадок. Це порошочок, яким я мию плиту. Ось штука теж для плити, більш хімічна. От. Це очищувач для посудомийної машини. Коли генерально там її треба почистити, то просто її вставляєш і вмикаєш, і вона сама це робить. Це те саме, але іншої фірми. Це я використовую рідко, а цим я користуюся частіше, особливо цим. Тому це буде зверху. Туди ще я поставлю зараз сіль для посудомийки і поставлю теж сюди, отуди вниз. Так, сюди я переставила всі крупи, значить, не вистачає в мене отаких контейнерів, в мене їх всього два. Я думала, докуплю, може й докуплю пізніше, але поки що вирішила от такі ведерця використовувати. Теж нормально, вони прозорі, видно, що там далі стоїть і невисокі, і вони літрові. <coughs> Якраз для одного кілограму чогось. Туди докуплю ще рису такого самого, може ще таких парочку контейнерів я і куплю пізніше. Подивлюсь, як воно піде. Тут вітаміни, якими користуємось, але рідко, курсами.
Вітамін С, вітамін Д три. Тут е, е, рибій жир, я просто його туди перед цей. Ось теж рибій жир. Це лівзея настоянка. А мої вітаміни, які тут стояли, у мене тут клітчатка стояла. І, і що ще? Велика банка. А, і цей колаген. Я приставила сюди. Тут те, що я п'ю сніданок, обід, вечеря. Так, посуд все так само. Кришечки там деякі були, я всі наверх все ж таки переставила. Так, тут у нас, я вже вам показувала, досі там порядок у мене. Сюди там зверху поприставляла всі сипучі такі, типу, супчики там швидкого приготування, ну, еко, сода, мука, борошно, сіль, цукор, там у мене все стоїть, і кофемолочка. Так, тут доприсипала ще в мене там мак знайшовся, чорний кунжут знайшовся, насіння гарбузове теж сюди. І зробила порядок зі спеціями. Так, і верхня поличка, теж я її перебрала, трохи там звільнилось місця, дещо я повикидала, дещо лишилось там термочашка, термос маленький і такі бутилки, які інколи вони потрібні, особливо взимку. Тому поки що вони там стоять. Це у мене чорний е, тмін. А, тут трохи льна залишилось, буду докупати, туди досипати. Тут інжири і фініки. Ну, в общем, таке, що теж <clears throat> буде заповнюватися. Так, ну, все. А, ну, тут у мене горох стоїть в такому. В общем, я ним зараз не користуюся, якраз туди горох вліз. Так, і тут зелена гречка, не вистачило для неї нічого, хай буде так. Так, і тепер треба розібрати все ж таки ось це все. Маша пропонувала мені ось цей ящик поставити у ту тумбочку, але я думаю, що я не буду цього робити. Тут у мене цибуля, помідори, картопля там знизу. Воно виглядає охайно, мені зручно тут доставати. А з цього ящику, ну воно, цієї тумбочки, вона вузька, незручна, темна і все ж таки банки мені кудись треба буде складати, я ж не буду по одній зразу кудись віддавати. Тому цей простір мені для такого все одно потрібен. Оці латки від яєць теж Артем забирає, потім на роботу відносить. Чоловік один забирає, бо в нього домашні яйця він продає, і потім туди ж він повертає і продає. Ну, в общем, не викидаємо ми ці штуки. Це Земля для квітів трохи залишилась, іноді треба підсипати в вазони, бо вона просідає. Ну, в общем, ця тумбочка все ж таки лишиться в мене для цього ж, але я просто там зараз все зайве повикидаю, баночки поскладаю, знову повиношу, і буде в мене там більш пусто. Може, Маша приїде іншим разом, в мене буде більш-менш тут вже е, менше зайвого, і вона ще якось побачить, як це організувати більш е, по-іншому. Не знаю, бо вона ж, ну, якось вона бачить це дійсно, дійсно класно бачить. От, а я поки що так зроблю. Все, я закінчила з кухнею повністю. Повністю. Давайте я вам покажу. Ох, як приємно, коли тут дійсно нічого зайвого не стоїть. Так, ось ця шафа моя остання. Банки зайві я поскладала. Ці баночки я лишила, бо в господарстві інколи потрібні. Тут у мене така штучка, де ось ось залізна тряпочка, ця штучка для цієї штучки. Це від посудомийної машинки сіль через нього засипати. Ці тряпочки іноді потрібно щось там на підлозі помити. Ну, це теж така шершава тряпочка, теж вона ганчірка потрібна. Ось. Тому це в мене тут стоїть отак з краєчку. Цей ящик думала спочатку викинути контейнер, а потім подумала, тю, потім, щоб купувати знову в юску. <laughs> Тому лишила. Тут у мене пакети. До речі, дуже зручно я придумала в прозорий пакет, такий міцний, засовувати всі інші великі пакети, тому що видно все, що там знаходиться, і можна з нижнього <laughs> низу достати те, що тобі потрібно. Це бутилка, іноді теж потрібно з собою взяти воду, і щоб вона була легка, тому завжди є у мене. Тут у мене мочалки ці білі, як то вони називаються, забула. Я думаю, що багато хто з вас знає такі мочалочки. Вони класно відтирають пасту з шпалер, різні плями. Ну, вони хімічні, тому там рукавичка в мене резинова лежить, гумова. Одразу для того, щоб нею користуватися, коли я користуюся тими мочалками. Так, там земля.
Там у мене маленькі сковорідки з нержавійки, то на природу. Там пакети пакувальні, красиві, майже нові, теж, може, комусь треба буде <laughs> подаруночок подарувати. Два великих і один маленький. Ті бутилки, які використовуємо взимку, переставила сюди. Там один великий трьохлітровий бутиль теж залишила. Оту дощечку хотіла викинути, потім подумала, щось треба буде постучати, щось розламати на підлозі. Інколи Артем мене просить якусь дощечку, щоб він там щось поколупався і підлогу не спортив. Тому залишила. Ну і кілька баночок, навіть однакові кришечки намагалася на них знайти, білі і чорні. <laughs> Сюди не знайшла, маленьку одну теж лишила. І отак у нас зараз в цій тумбочці. Хочу докупити от сюди якийсь органайзер для того, щоб ховати туди різнокольорові мочалки. Намагалась я знайти якийсь красивого кольору, немає. Оце жовті, розові, зелені, всякі різні, чомусь для кухні роблять. От інколи я знаходжу отакі чорні. Це прям така рідкість, я завжди <laughs> звертаю увагу, якщо бачу, то беру. Ще хочу купити, хто знає, може поділитися зі мною посиланням, дощечку нормальну, ну одну або дві, теж нормального кольору. Ось в мене є чорна, ну вона, бачите, але все одно чорна виглядає нормально. Чорна була тільки маленька. Великої мені отака потрібна. Велика, чорна, білу купувала, біла дуже забруднюється, і потім помідори, морква, все там лишається і не відтирається. Тому поки що так, більш-менш нормальний колір, але хотілося б чорну, мені здається. Цим я користуюся постійно. Під столом досі нічого немає, бачите. Ось той рушничок, який тютя Іра казала, якийсь грязнуватий колір з самого початку. Тьотя Іра, якщо бачите це відео, ось дивіться, у мене стілець такий, і під стілець у мене два рушничка. Ось такий і трохи темніший є. І отут от він у мене висить і дуже класно виглядає. А от синій чи зелений тут би був, мені не подобалось точно. Так, ще треба замінити ось цю штуку, ми дійсно користуємося нею, тому подивлюсь в юску чи десь в епіцентрі щось трохи інше. З холодильника там теж зайве прибрала. Все, на поличках там в мене пусто, зверху в мене і так було пусто, отам теж прибрала. Там вакуумний пакунуватор, який мені Маша подарувала, буде він там жити. Красота, правда? Красота.
Чекаю, Маша, на тебе, щоб ти приїхала і доробила там з органайзерами все в тих шухлядах. Там вже все зайве я забрала, тільки залишилось організувати по цим. Ну, може, я і сама це зроблю згодом. Просто е- користуючись, е- буду дивитися, що мені туди потрібно. Ось це все, що тепер потрібно, щоб Артем забрав. Він сказав, нічого нікому не віддавати, все задіємо, все потрібно. Ну, не буду, хорошо, якщо йому потрібно, хай забирає. І сьогодні або завтра я дуже сподіваюся, що він причепить оцю вішалку і оцю штуку я теж розберу, все зайве приберу, а тут буде тільки те, чим ми користуємось, висіти. І теж буде класно в коридорі більше місця. Обов'язково вам покажу, коли це все доробиться. І дякую всім за перегляд. Приходьте ще, будуть ще подібні відео. Зустрінемося у наступному.